Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. На пасіці зараз середина березня місяця. Продовжуємо перезимовувати весну. Зараз похолодало, зараз йде дощ, температура біля п'яти градусів. Щодо по пасіці. По пасіці ще нічого не робив. Оце от зими, коли були теплі дні, перевірив е, наявність кормів е, візуально і все. Днища не чистилися, е, не утеплювалися днища. Перші роботи заплановані, це у нас утеплення днищ. Ще, мабуть, я не відійшов від того переляку, як минулого року у мене в цей час пропали бджоли, якраз вони минулому році на восьме березня політали так гарно, а потім я спостерігав масовий падіж бджоли, тобто яка, перезимувавши, але втративши все ж таки свій ресурс по вирощуванню розплода, їй прийшлося вирощувати розплод, і вона почала обсипатися. Ось така у нас ситуація на пасіці була. І ще раз кажу, що чекаю на перших теплих днів, десь щоб було вісімнадцять градусів, щоб розібрати гнізда. По донням два слова хочу сказати. Днища у мене сітчасті, їх треба було б вже утеплити. Утепляю я фольгоізолом, але ми ж знаємо, що тут трошки є підмору, і підмор, де трошки, де не трошки. І від цей підмор він зробив свою рідну функцію е, закриття дна. Тобто там протяги є, але ну, не такі, як коли там одне дно суцільно чисте. Оце два слова, що зараз відбувається на пасіці. Але мова зараз не про це, тому що я ж кажу, що погоди немає. Бджіл розбирати теж не розбираю, і тому про технологію ще не говоримо. А говоримо ми про новину, яка відбулася минулого тижня. Міністерство аграрної політики зробило нам презентацію за участі Держпродспоживслужби про систему моніторингу хвороб бджіл. Така була цікава презентація. Це була вона розроблена там якісь там, це, це проєкт, до речі, проєкт, тобто ця система тільки, тільки розробляється. Вона ще не впроваджена. Планується її впровадити вже до травня місяця. Дуже такі, знаєте, як на мене, стислі терміни. Але зараз давайте про сутність самого, самого проєкту. Ми ж знаємо, що у нас на державу покладені функції ветеринарного контролю за тваринами, тобто там вони повинні досліджувати санітарно-епідеміологічний стан Щодо тварин, там, ну, всі тварини туди входять, але нас цікавлять бджоли. Бджоли – це теж тварини по законодавству нашому. Так ось, держава повинна робити цей моніторинг, якимось чином е, досліджувати, яких, як це робиться зараз. Ми знаємо, що у нас раз на рік є м, клінічний огляд пасіки обов'язковий, і держава під час цього обов'язкового клінічного огляду пасіки робила і свої оці от дослідження, тобто вела статистику, скільки там хворих бджіл, скільки не хворих, там, в общем, таке, розумієте. Але зараз вона вирішила зробити спробу зовсім другого підходу до цього. А саме, так, як зараз у нас відбувається, не знаю, відбувається чи буде відбуватися, це ми побачимо. Дуже багато дискусій з цього приводу. Тобто пасіка, яка вже не перший рік зареєстрована, береться десять відсотків сімей і робиться десять відсотків дослідження з кожної пасіки, розумієте? І так, на прикладі десяти відсотків робиться висновок щодо санітарно-епідеміологічного стану пасіки. Зараз, що пропонує міністерство? Міністерство, тобто Держпродспоживслужба, вона пропонує взяти триста пасік з області і зробити дослідження саме на триста пасіках. Як вони будуть ці пасіки відбирати? Вони, ми ж знаємо, що у нас пасіки зареєстровані, і вони там, де більше скупченість пасік, там більше будуть відсоток відбирати, де менше, менше. І от таким чином фахівці зроблять таку репрезентативну вибірку і дослідять пасіки. Досліджувати будуть від, наскільки мене не зраджує пам'ять з презентації, до речі, презентація ще чомусь не викладена, викладена до огляду бджолярів, може через те, що вона такий суперечливий характер і має. Тобто там було сказано від двадцяти п'яти до наче п'ятдесяти восьми вуликів буде досліджуватися на кожній пасіки в залежності від кількості вуликів. І щодо результатів цієї виборки будуть зроблені дослідження. І статистична інформація буде переведена, що, яка ситуація взагалі в області. І буде зроблений висновок щодо там благополучна територія чи неблагополучна, розумієте, територія. От, от така схема. Але е, ще там було на презентації зазначено, до речі, про які хвороби йде мова. Зараз ми знаємо, що у нас береться по діючому законодавству проби на нозематоз, вароатоз, аскрфероз. Ось, на три проби. І якщо там обов'язкової нема, але ветеринари просять, вони там роблять виборочно на гнилець. А зараз по новому, по новому проєкту вони хочуть брати на аскрфероз, е, американський гнилець, європейський гнилець, вароатоз, якогось там вуликового малого жука, щось таке, я це перший раз чув, до речі, про цього жука, і слава Богу, і на тропалепсіоз, це нову хворобу, от на шість хвороб. Зазначу, що на нозематоз вже не будуть брати дослідження. Вони вже не вважають нозематоз такою прямо критичною хворобою. Хоча ми знаємо, що є признаки нозематозу, а є такий самий нозематоз, ну іменно як вірусна інфекційна хвороба, тобто яка передається, яка в літній період вона не проявляється, проявляється дуже сильно в зим-, зимовий період. Тобто на ці, на ці шість хвороб будуть зроблені дослідження. Далі. Рекомендації там же ж які теж менше одного відсотка, там благополучно. один відсоток це, так, я так розумію, середня, і більше трьох відсотків зараження це висока степень ураження. Але такий цікавий факт, що якщо там, наприклад, якоюсь там хворобою е, уражена пасіка більше п'ятдесяти відсотків, то є рекомендації е, щодо цього проєкту, щодо знищення е, цих от, е, бджолосімей, розумієте? В діючому законодавстві є у нас норма, яка е, було зазначена е, доповідачами, яка у нас не дуже і працює, це відшкодування вартості знищених тварин. Тобто, наприклад, у тебе там щось там захворіло, наприклад, там п'ятдесят вуликів із ста, їх рекомендують знищити, але держава повинна компенсувати ці витрати. Це написано в законодавстві, в діючому. Не знаю, буде переписуватися законодавство, чи збережуть вони цю норму, чи ні. Але це, в принципі, логічно і справедливо, тому що раз держава не доглядила, не доглядала в свою там раніше чергу, що ця хвороба розвилася до такого ступеня, що п'ятдесят відсотків уражено, то, в принципі, вона і повинна нести відповідальність. Чи взагалі не займатися цим, чи покласти там відповідальність на пасічника, тобто твої хворі бджоли, як хочеш, так і що з ним роби. Але зараз такого немає, європейській спільноті такого немає, і вони от хочуть цю норму. Тобто, в принципі, ідея добра стосовно того, щоб навести порядок в санітарно-епідеміологічному стані е, бджільництва. Але е, дивіться, яким, якимось чином. Якщо отак от вони зараз зроблять е, в рамках цього проєкту аналізи, скажуть, що ці території неблагополучні, тут половина пасік треба спалити, грошей на це не дадуть, то навіть під час презентації були такі думки, що цих ветеринарів близько не підпустять пасічники до пасіки, тому що, ну, нащо ці е, втрати. Тобто держава ці бджоли пасічнику не купляла, а зараз їх збирається спалювати, розумієте? І, до речі, і не слідкувала за цим, за цим станом. Проект, до речі, Він розрахований на п'ять років, тобто це от імплементувати планують за п'ять років повністю ця система в Україні. Звісно, що це, мабуть, буде якийсь там пілотний проєкт, по результатам пілотного проєкту це все імплементують. Але сам підхід, знаєте, він взагалі мені подобається, щоб знизити стан, стан оцього, з цих уражень в бджільництві взагалі на території, але треба все ж таки контролюючий орган. Ось, наприклад, на нашій території, от я бачу реально діючу особу Держпродспоживслужби ветеринарної медицини, це фельдшер, ветеринарний фельдшер. Вона ходить тут і робить, відбирає проби крові у телят, там, у коров, там, і от і до мене заходить, розумієте? Але далі того, що я її бачу, ну, якісь там, знаєте, роботи, там, дії, ну, я просто бачу фахівця, що вона ходить, там ми з нею спілкуємося, але дії все одно не робляться. Це не через неї, що вона така поганий фахівець, а через те, що вона сама теж е, скаржиться, що дуже мало е, людей на дуже великій території. Тобто їй там не виділяють ні транспорту, ні пального, нічого, а закріпляють за нею там сім сіл, і вона повинна якимось там чином, чи на велосипеді, чи ще як, обходити, обходити по кожному. Вони ж не тільки бджоли, вони, вони і велика е, рогата худоба. Тобто, ну, багато роботи, зарплати теж поспілкувався, там навіть десяти тисяч немає. Тобто немає підходу такого, знаєте, що, щоб виділяти фахівців і платити їм відповідні нормальні кошти, як фахівцям. Тому, якщо не зміняться підходи щодо кадрової політики, щодо політики персоналу, я бачу, що ця, цей проєкт провалиться, тому що нема кому буде це робити. В проєкті презентували, що будуть заздалегідь зв'язуватися з пасічником, виїжджати, виїжджати будуть на місця, і, тобто, в, в попередньо узгоджений час, і, тобто, виїжджати на пасіки, відбирати проби, робити огляд, оці, оці заходи робити. Але це ж, ми ж знаємо, ще раз повторюся, що це проєкт і кошти виділені європейською спільнотою. А коли це все буде за рахунок державного бюджету, чи буде воно все діяти, чи ні, це питання. Ну, і оцей от, я вам сказав ситуацію, що е, планують вони, якщо що, спалювати, це мені теж трошки незрозуміло. Мені, е, мені е, так бачиться, що треба було такий якийсь підхід розробити щодо лікування, тобто ми ж знаємо, що профілактика, вона дешевше лікування і тим більш дешевше спалювати, розумієте? Тобто, щоб сама держава зробила якісь дослідження, дослідила існуючі препарати на е, світовому ринку проти зазначених хвороб і препарати на ринку України, І зробила висновки і рекомендувала пасічникам, пасічникам їх застосовувати. У нас зараз такого немає. Пасічники лікують хто чим може, хто чим хоче, хто як знає. Один там порадив, порадив одне, тобто раз тобто, одне село там лікує одним, друге село другим. Так же ж і в розрізі бригад пасічників, що то те, що ми почули, там, хто, і хто нас там переконав, то тим ми і лікуємо. Хто лікує, там, каже, що смужки не діють, смужки не ставимо, тільки одним амітразом. Другі навпаки, ці смужки там, вони у них не переводяться з вуликів там, цілодобово, цілорічно, як кажуть. Треті роблять ці смужки там самі, там, з маврика, там, знаєте, з біпіна, там, замочують, там. Хтось там дим гармати, хтось там сублімірує кислоту. Не, немає у нас в державі єдиного підходу. От, наприклад, це я зараз сказав щодо вароатозу. Немає у нас в державі єдиного підходу і єдиного технології алгоритму дій щодо лікування, тому що ми знаємо, що цей, наприклад, вароатоз дуже заразна хвороба. І зараз я переходжу до дуже актуального питання. Це ми зараз з вами поговорили про зареєстровані пасіки. А скільки пасіки отак от в городі у людей ти їх і не бачиш, там е, існують. І оці от зусилля, наприклад, буде одна пасіка серед десяти, тобто десять відсотків така, яка, нам, наприклад, пасічник не реєструється, до нього не виходять ветеринарні спец... фахівці, і він там робить сам, що хочеш. І оце одна пасіка може перечеркнути, перекреслити всю роботу у цих от більшості пасік. Тобто це потрібно взяти під контроль, такий дієвий контроль зробити, знаєте, от як є дільничий поліцейський, так є зробити так і дільничого ветеринарного фахівця, щоб він знав, скільки там у кого курей в городі, скільки во дворі, скільки овець, скільки бджіл. Ну, тобто людина, яка повинна тут знаходитися на цій території, контролювати увесь процес, слідкувати, щоб всі обробляли, а не, я ж кажу, що вся більшість обробляє, один не обробляє, і потім е, за місяць е, опять у більшості таке ж зараження е, тим кліщем е, через те, що той один не обробив. Ось, ось таке моє бачення. Підход теж мені трошки не сподобає, подобається, тому що, наприклад, Держпродспоживслужба зробила презентацію щодо цього лікування, а от щодо відшкодування коштів, наприклад, задали питання, вона каже, це не до нас, це не до міністерства. І вийде якраз та ж сама ситуація, як у нас зараз, один на одного показують пальцями, це їхня функція, це їхня функція, а по факту взагалі нічого не робиться, ні, жодна функція не робиться. Ось такі думки щодо е, цього проекту, щодо моніторингу хвороб бджіл. Звісно, що з хворобами боротися треба, і я сподіваюся, що ця боротьба буде успішною, тому що Це дуже актуальна зараз проблема, і багато пасік саме нерентабельне через те, що у них засилля хвороб. Я і, і, і я ще, ще раз наголошу, ще до кінця не, не зрозумів, чого минулого року пасіка загинула, тому що все робилося, все оброблялося, а що там не подіяли, який препарат, я ж не науковець, моя, моя, моє завдання застосувати, а як воно там подіє, я тільки так дивлюся, наче діяв, наче кліщ сипався. А може то не кліщ, а може то якась бактеріальна хвороба. Тобто цим повинні займатися фахівці. І ці фахівці їм хворобами бджіл почали займатися. Ми їм бажаємо успіху, нехай їм у них все вийде, і ми тільки порадіємо за ці інновації. А я вам, друзі, бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково побачимось. Пока.